Cześć! У сьогоднішньому відео робимо 10 тестів, 9 з них будуть стосуватися нових слів і виразів, а одне буде питання граматичне. Якщо ви готові, zaczynamy! Починаємо. І перше питання. Co to jest kajmak? А. Варене згущене молоко. Б. Густа сметана. Правильна відповідь – це А. Варене згущене молоко. І якщо ви підете сьогодні до Кости на кавę, то можете побачити wafle przekładane domowym kajmakiem. І ви вже будете знати, що ці вафлі перекладені домашнім вареним згущеним молоком, тому що каймак – варене згущене молоко. Друге питання. Що означає puszczać pawia? А. Крадькома заглядати. Б. Блювати. Puszczać pawia. Дослівно пускати павича. Правильна відповідь – це Б. Блювати. Po imprezie Tomek puszczał pawia. Переклад зрозумілий. Питання номер 3. Як перекладемо iloraz inteligencji? Iloraz inteligencji – це А. Коефіцієнт інтелекту, те, що ми українською називаємо IQ, англійською. Б. Емоційний інтелект. Iloraz inteligencji. Правильна відповідь – це А. Коефіцієнт інтелекту, IQ по польську то iloraz inteligencji. Взагалі, що означає слово iloraz? Це частка. Наприклад, 12 podzielone przez 6 równa się 2. І ось це 2 – це частка, так, czyli wynik dzielenia, результат ділення, українською частка. Iloraz inteligencji natomiast коефіцієнт інтелекту. Dalej, co to znaczy szelki? A. Підтяжки. Б. Миска для собак.
І szelki – це А. Підтяжки. Використаємо в реченні, щоб краще запам'ятати. Oprócz tego, że szelki wyglądają bardzo stylowo, są też niesamowicie praktyczne. Крім того, що підтяжки виглядають дуже стильно, вони ще, ну, неймовірно практичні. Отже, szelki – це підтяжки. Коли хтось говорить польською «przebieram nóżkami», що це означає? А. Nie mogę się doczekać. Б. Bardzo szybko idę. І правильна відповідь – це А. Nie mogę się doczekać. Innymi słowy to przebieram nóżkami. Наприклад, przebieram nóżkami, oczekując na kuriera, bo zamówiłam nową książkę. Тобто я з нетерпінням чекаю кур'єра, бо я замовила нову книжку. Przebierać nóżkami – czekać na coś z niecierpliwością. Якщо вам постійно не вистачає впевненості у розмовній мові і також бракує знань з граматики, то я запрошую вас на свій курс «Польська мова від А до Я». Вже понад 20 тисяч студентів пройшло цей курс і переконалося, що польська мова не є важка, якщо вчитися правильно. А якщо ви переживаєте, що навчання буде нудним, складним чи незрозумілим, то зараз я вам покажу, як все відбувається зсередини. Навчатися ви можете з комп'ютера, з планшета чи з телефона. До кожного уроку ви отримуєте конспект, вправи на граматику і також тести, які допоможуть засвоїти матеріал, який був на уроці. Слова ми з вами будемо вивчати у такий спосіб, що ви отримуєте текстовий документ зі словами. Звісно, що буде аудіословник, щоб ви могли правильно вимовляти ці слова, і флеш-картки для засвоєння, які допоможуть вам в ігровий спосіб вивчити слова. І також до кожного уроку у вас є завдання, які ви повинні надіслати викладачу на перевірку, для того, аби він перевірив саме ваш прогрес. Тому, якщо ви хочете подолати мовний бар'єр і покращити свою польську мову, то запрошую вас взяти участь у моєму курсі. Усі деталі залишаю в описі до цього відео. Ta książka wymiata. Кур'єр приніс вам книжку, і ми почули фразу «Ta książka wymiata». Що означає таке powiedzenie po polsku? A. Ta książka jest rewelacyjna. B. Książka jest do kitu.
І правильна відповідь – це А. Książka jest rewelacyjna. Ta książka wymiata означає, що ця книжка є просто бомбезна, прекрасна, дуже класна. І ви можете це використовувати у різних контекстах. Так? Ten film wymiata, ta lekcja wymiata, ta sukienka wymiata. Якщо щось є класним, ekscytującym, no to możemy powiedzieć, że coś wymiata. Що означає szyld? Szyld. А. Москітна сітка. Б. Вивіска. І правильна відповідь – це Б, тобто вивіска. Szyld – вивіска. Якщо ви маєте якийсь бізнес у Польщі і працюєте офлайн, то вам потрібна буде рекламна вивіска, ну, біля вашого приміщення. І ви можете запитати, ile kosztuje szyld reklamowy? Так, ile kosztuje szyld reklamowy, тобто скільки коштує рекламна вивіска. І ви вже знаєте, що вивіска – це szyld. Наближається літо, всі будемо купувати лоди, тобто морозиво, і припустимо, що ви хочете купити 3 кульки морозива. Як ми це можемо сказати польською? Poproszę 3 і teraz так. А. 3 gałki lodów. Б. 3 кульки lodów. Яка відповідь правильна? Правильна відповідь і А, і Б. Тому що можна сказати і 3 gałki lodów, і 3 кульки lodów. Перекладається однаково 3 кульки морозиво. Наступне питання граматичне. Як правильно? Myślę o swoich А. Przyjacielach, Б. Przyjaciołach. Я знаю, що це слово важке. Правильна відповідь Б. Myślę o swoich przyjaciołach. Загалом давайте повторимо собі відмінювання слова przyjaciel. Його треба знати, до речі, на рівні B1, якщо плануєте складати державний іспит з польської мови, то слово має бути już в кишені. Так? Провідміняємо. To jest mój przyjaciel. Nie mam przyjaciela. Я буду відмінювати по всіх відмінках, але відразу вводити вам це слово у контекст. Так? Nie mam kogo czego, przyjaciela. Ufam komu czemu? Przyjacielowi.
Mam kogo co? Przyjaciela. Rozmawiam z kimś z czym? Z przyjacielem. Rozmawiam o kim o czym? O przyjacielu. Ну і кличний відмінок, якщо хочемо покликати, то кажемо przyjacielu. Трошки важче буде множина, тому тут зосередьтеся. To są moi przyjaciele. Nie mam kogo czego przyjaciół. Ufam komu czemu swoim przyjaciołom. Mam kogo co przyjaciół. Rozmawiam z kimś z czym? Z przyjaciółmi. Myślę o kim o czym? O swoich przyjaciołach. Оце, власне, наше питання, так? Myślę o kim o czym? O przyjaciołach. Ну і кличний відмінок у множині – це przyjaciele. Przyjaciele. Виписуйте і запам'ятовуйте. Ну і останнє питання, дуже легеньке вже буде. Як скажемо, lubię jeść mięso z A. Owocami, B. Warzywami. Знаю, що ви точно вгадали. Правильна відповідь Б. З warzywami. Тому що warzywa – це овочі, owoce – це фрукти. Ось і все. Наші тести закінчились. У коментарях дайте знати, чи такий формат вам подобається. Не забудьте лайкнути відео, поширити його серед своїх друзів, які також вивчають польську мову. І забігайте на наш інстаграм, телеграм і підписуйтесь теж також на мій канал у Ютубі, якщо вивчаєте польську мову. До наступних зустрічей. Cześć!